Доброго дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні ми з вами поговоримо про нервову регуляцію організму людини. Вам відомо, що в організмі людини є два види регуляції – це нервова регуляція і гуморальна регуляція. Нервова регуляція – це регуляція за участю нервової системи. Гуморальна регуляція – це регуляція за участю залоз внутрішньої секреції, які виділяють гормони. Чому вона називається гуморальною регуляцією? Гумор в перекладі з грецького означає рідина, тобто залози внутрішньої секреції виділяють біологічно активні речовини гормони в кров, а це є рідке середовище організму, і тому регуляція називається гуморальною, тобто через рідке середовище живого організму. Якщо говорити про властивості і ознаки нервової регуляції і гуморальної регуляції, нервова регуляція забезпечує миттєву відповідь організму на подразнення, і вона є короткотривалою. Якщо говорити про гуморальну регуляцію, вона виникає повільно, реакція організму, і триває досить довгий проміжок часу. Давайте розглянемо найпримітивніший приклад. Наприклад, іде дитина зі школи, і біля неї по дорозі проїжджає автомобіль дуже поряд і сильно сигналить. Миттєва реакція дитини, вона обертає голову, навіть е, від, е, стрибне в бік. Це однозначно нервова регуляція. Нервова регуляція, яка забезпечила миттєву реакцію організму. Якщо говорити про гуморальну регуляцію, яка буде тривати довго, дитина може потім згадувати через годину, через дві, приходячи додому, розказуючи мамі і плакати, тому що нервові е, саме імпульси запустили в роботу залози внутрішньої секреції, виділилися в кров гормони, і доки в крові будуть гормони, доки вони не будуть виведені за межі організму, дитина буде видавати бурхливу реакцію на ту подію, яка вже сталася. Отже, ще раз повторюю, що нервова регуляція, реакція нервової регуляції здійснюється миттєво і тривають досить невеликий проміжок часу. Якщо говорити про реакції гуморальної регуляції, вони виникають поступово і мають довготривалий характер. Отже, вертаємося до нервової регуляції. Для того, щоб ви розібралися в цій складній темі, ви повинні систематизувати свої знання. Тож давайте поступово розбиратися. Нервова система утворена нервовою тканиною. Що таке тканина? Згадуйте, це є сукупність клітин і міжклітинної речовини, які мають однакову будову, однакове походження і виконують однакову функцію. Тому нервова тканина, вона утворена клітинами специфічними, які називаються нейронами. Вона утворена гля... клітинами Які називаються шванівськими клітинами, і міжклітинною речовиною. Що собою являє нейрон? Це клітина, яка повинна сприйняти подразнення і передати його далі наступним нейронам або до центральної нервової клітини. Тому нейрон складається з тіла нейрона, з коротких відростків дендритів і довгого відростку аксону. Я вам нагадую, що нейрон – це є еукаріотична клітина, тому в тілі нейрона, крім ядра, є всі органели, які притаманні еукаріотичній клітині. Тобто ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, мітохондрії, лізосоми, тобто це все є. Далі, на що би я хотіла звернути вашу увагу? Тіло нейрона і короткі відростки дендрити не вкриті жироподібною оболонкою, а довгий відросток аксон вкривається мієліновою жироподібною оболонкою. Він має досить великі розміри, іноді може бути до одного метра і закінчується розгалуженням рецепторів. Якщо говорити про послідовність передачі нервового імпульсу в нейроні, то спочатку сприймають дендрити нервовий імпульс, тобто подразнення, далі передають тілу нейрона, далі по аксону йде нервовий імпульс до наступного нейрона, який буде що зв'язуватися з тим нейроном через синапси, спеціальні утвори. Але знову вертаємося до чого ми почали. Нейрон – це спеціалізована клітина нервової тканини, яка складається з тіла, коротких відростків дендритів і довгого відростку аксону. Якщо аксон вкривається мієліновою оболонкою, вона не є суцільною. Вона утворює такі перехвати, які називаються перехватами Ранв'є, що забезпечує більш швидке, більш швидку передачу нервового імпульсу. І сукупність аксонів буде утворювати білу речовину нервової системи. Чому? Тому що аксони вкриваються жироподібною оболонкою, а жири мають в основному білий колір. Якщо говорити про сукупність тіл нейронів і дендритів, вони будуть утворювати сіру речовину нервової системи. Далі, нейрони можуть бути чутливими, вставними і руховими. Що собою являє чутливий нейрон? Це нейрон, який проводить нервовий імпульс до центральної нервової системи. І тому він ще називається доцентровий, чутливий або аферентний. Якщо говорити про вставні нейрони, вони ніколи не виходять за межі центральної нервової системи і зв'язують між собою чутливі нейрони і рухові. Що таке руховий нейрон? Це нейрон, який несе нервовий імпульс від центральної нервової системи до робочого органу. Тому він називається ще відцентровим або еферентним, забезпечує ефект. Отже, нейрони є чутливі, вставні і рухові. Якщо говорити про нерви, що собою являють нерви? Нерви – це є утвори, які утворені відростками нервових клітин.
Нерви можуть бути, як і нейрони, чутливими, змішаними і руховими. Чутливі нерви утворені лише відростками що нейронів, чутливих нейронів, відростками короткими дендритами чутливих нейронів. Якщо говорити про руховий нерв, вони утворені довгими відростками аксонами рухових нейронів. Якщо ж в нервовому волокні є одночасно і чутливі дендрити, і що рухові нейрони, які несуть імпульси, що дендрити до центральної нервової системи, а аксони від центральної нервової системи, такі нерви називаються змішаними. Ще один нюанс. Шлях, по якому проходить нервовий імпульс, називається рефлекторною дугою. Що собою являє рефлекторна дуга? Це є що? Е, шлях, який складається з п'яти складових частин. По-перше, рецептори. Що, шановні, відбувається в рецепторах? В рецепторах відбувається перетворення будь-якого виду енергії на нервовий імпульс. Наприклад, світлової енергії, якщо це мова йде про органи зору. Далі, механічної енергії, якщо це мова йде про шкіру і органи дотику. Тобто, ще раз наголошую, що в рецепторах відбувається перетворення будь-якого виду енергії, теплової, механічної, світлової, на нервовий імпульс. Перша частина рефлекторної дуги – рецептор. Далі йде чутливий шлях, тобто чутливий нейрон, доцентровий нейрон, аферентний нейрон, який несе нервовий імпульс до центральної нервової системи, до головного чи спинного мозку. Далі, значить, третя складова – це є що? Центральна нервова система, в якій можуть міститися вставні нейрони. Четверта складова – це є відцентровий нейрон або руховий нейрон, який несе нервовий імпульс від центральної нервової системи до робочого органу. І п'ята частина рефлекторної дуги – це безпосередньо сам робочий орган. Ще раз нагадую, що рефлекторна дуга – це шлях, по якому проходить нервовий імпульс, і вона складається із рецепторів, чутливого шляху або чутливого нейрону, центральної нервової системи, в якій містяться вставні нейрони, далі, що руховий нейрон або відцентровий і робочий орган. П'ять складових частин. Реакція організму за участю нервової системи називається рефлексом. Це дуже важливо. Тому рефлекси притаманні тільки тим організмам, у яких є нервова система. Такі питання є в тестових завданнях З Н О. Якщо організми не мають нервової системи, наприклад, представники типу губки, то зрозуміло, що їм рефлекси не притаманні.
Рефлекси, ви знаєте, можуть бути безумовними і умовними. Безумовні рефлекси – це рефлекси, які передаються у спадок, і дитина вже народжується з цілою низкою е, реакцій, відповідей на подразники. Кліпання очима, смоктання, ковтання, дихальні рефлекси, серцебиття, різноманітні – це все рефлекси безумовні. Умовні рефлекси набуваються протягом життя і допомагають адаптуватися організму до зовнішнього середовища. Якщо говорити про ще один важливий момент, перед тим, як переходити безпосередньо до вивчення нервової системи, необхідно згадати синапси. Синапси – це є щілинні контакти між двома нервовими клітинами. Тобто в синапсі завжди є пресинаптична мембрана, синаптична щілина і постсинаптична мембрана. В нервових закінченнях розміщуються пухирці, які містять медіатори, це є біологічно активні речовини. Дуже часто медіаторами є адреналін і норадреналін. При проходженні нервового імпульсу по аксону, коли надходить до нервового закінчення, розриваються пухирці або везикулярним транспортом. Що це означає везикулярний транспорт? Оцей пухирець з медіатором підходить до мембрани і відбувається екзоцитоз, тобто викидаються гормони в синаптичну щілину. І далі вони впливають на білки постсинаптичної мембрани, заставляючи їх змінювати свою структуру. Чому? Тому що відбувається поляризація постсинаптичної мембрани. Поляризація, що різні заряди з двох боків мембрани, завдяки чому і виникає утворення нервового імпульсу. Тож сьогодні на занятті ми з вами говорили про загальні властивості нервової і гуморальної регуляції. Ми з вами з'ясували, що собою являє нейрон, які є види нейронів, що таке рефлекторна дуга, що таке рефлекс, які є види рефлексів і яку будову має синапс. На наступному занятті я вам поясню, яку будову має центральна нервова система, тобто головний і спинний мозок. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, переглядайте попередні відео для того, щоб краще розбиратися в тих питаннях, які у вас можуть е, саме вам потрапити на З Н О. До нових зустрічей!